Всім привіт! Це фермер України. Ну, або вже фермера України не буде, бо я міняю свій канал. Ну, як міняю? Міняю назву і аватарку. Ну, в принципі, да. Міняю канал. І тепер це буде не фермер України, і я не буду знімати тільки ферму. Е, я буду знімати геть усе. І ті, хто любив ферму, не переживайте, ферма буде також. І зараз ви побачите, як я це роблю. Ой, так, ваш канал заходжу. Так, заходжу от сюди на ось цей олівчик. Так. Е, беру назву. І я, і я перейменовую свій канал на Саньок з України. Зберегти. Ой. Дістаньте з України. <laughs> Щас. Са. Ну. Во. Так, все, Саньок з України. Так, тепер міняємо аватарку ось на таку. Так. Зберегти. І все. Так. Ну і все. Тепер мій канал ось такий ось Саньок з України. То тепер ждіть з мене на каналі не тільки відео про ферму, а тепер і про танки, і про, про, <laughs> і про машини. Ну, до зустрічі і пока-пока.